Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть обов'язково коментарі на українській мові. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, сьогодні я повинна була йти на курси і займатися італійською мовою. Італійською мовою. Але, ви знаєте, що таке італійська бюрократія на практиці? Що? Що ти мені дзвониш? Що ти мені зараз дзвониш? Ну як все неорганізовано, боже мій. Коротше кажучи, повинна була сьогодні бути на курсах. Але на сьогодні я все повідміняла, тому що я повинна була нарешті зустрітися зі своєю докторесою, зі своїм сімейним лікарем, до якого я записувалась 1,5 місяці, мої хороші, 1,5 місяці, щоб взяти оці імпіньятиви, як вам сказати, направлення на аналізи. Слухайте, я одяглась, нафарбувалась, приїхала, двері зачинені, поцілувала замок і сиджу зараз і дивлюсь на розклад, коли я собі забронювала цей візит. І я його забронювала на четверг. Розумієте, на четверг. А сьогодні п'ятниця. В мене все так шкереберть в голові, знаєте, от все отак от. 1,5 місяці її видзвонювати. В неї там все зайнято, все зайнято. Якщо у вас щось дуже сильно болить або висока температура, то їдьте на пронто сокорсо, на швидку допомогу. А щоб до неї прийти і взяти тільки оці направлення, щоб здати аналізи, <laughs> 1,5 місяці, ви розумієте? І я не знаю, як так сталося, що я все переплутала, що мені потрібно було вчора, вчора до неї приїхати, вчора. А я приїхала сьогодні. Звичайно, якщо б отакої не було бюрократії, 1,5 місяці, 1,5 місяці. Вона мені казала, я беру телефон, тільки по телефону ти можеш до неї записатися на прийом. І вона каже, я беру телефон тільки в робочі часи. Окей. Я їй дзвонила, от скільки, більше місяця я їй дзвонила. Вона бере трубку, алло, я кажу, я ваш пацієнт, така-то, така-то, я хочу до вас записатися на прийом. Вона, в мене зараз пацієнт, і кладе трубку. Все. Потім вже сьогодні ви не можете до неї дозвонитися. Вже все, баста. На сьогодні вона вже закрита, вона вже на вас трубку не бере. От це таким, знаєте, мені пощастило за 1,5 місяці один раз, один раз її отак виловити.
І я переплутала дні. Можете собі таке уявити? Тому що я настільки, знаєте, розстроєна оцим всім, ой, що відбувається взагалі. <laughs> Ну як так, Маріанна, ну як так? У мене ще вчора, знаєте, так боліла голова. Я навіть не поїхала на машині прям до школи, під курси, прямо не поїхала на машині. Кинула машину на стоянці і поїхала на автобусі. Я як відчувала, що Маріанна, вчора ти повинна була бути у доктореси, а не на курсах. Сьогодні приїхала. Ну, ладно, мої хороші, в мене є цьому пояснення, як ще я вам кажу, це італійська оця бюрократія. Якщо б, знаєте, був якийсь то орган, регістратура, <laughs> як у нас, прийшов, взяв талончик і в потрібний тобі час ти з цим талончиком ти прийшов. А коли ти півтори місяця їй надзвонюєш, надзвонюєш, ну, звичайно, ти вже все переплутаєш. І ти про стільки думаєш, про стільки всього, що... Хоча я така людина, я завжди записую, я така, знаєте, причіза-причіза, тобто аж занадто я контролюю себе, оточуючих. Ой. Зараз буду знову їй дзвонити. Але зараз вже мені, знаєте, то я їй могла сказати, я вам вже півтори місяця надзвонюю. А тепер я буду їй казати, ну, даруйте, даруйте, я переплутала. От. Потім, ви пам'ятаєте, я робила відео, воно називається, мені здається, він мені зробив ласку, про те, як я 4 рази їздила в наше мунічіпіо для того, щоб взяти апунтаменту, тільки талончик апунтаменту, щоб там потрібно раз на 10 років їм показати, що в тебе всі в порядку документи. Тобто, і я 4 рази до них їздила, я витратила 4 дні зі свого життя, і оцей охоронець, він мені казав, ні-ні-ні, завтра, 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 приїжджайте завтра, щоб взяти талончик, треба ще взяти якийсь талончик, і оцей хлопчик не прийшов, ну, неважливо. На четвертий день він мені дав адресу емейлу, сайту, за яким ти можеш онлайн взяти собі оце апунтаменту, цей талончик. І я кажу, що ж ви мені раніше не дали цей сайт? А він каже, ну ти ж страньєра, ти ж тупа дурна, ти ж страньєра. Я думаю, о, придурок. Що ви думаєте, я за 10 хвилин вдома на сайті собі забронювала місце, апунтаменту собі взяла, щоб приїхати в мунічіпіо. Але знаєте, через скільки? Через рік. Через рік вони тільки можуть мене прийняти. От. Тут в Італії так, все дуже-дуже довго потрібно чекати. Що стосується здоров'я, от бачите, це наш сімейний лікар, мій сімейний лікар. Вона знає, що я інвалід, вона знає, що в мене онкологія, вона знає, що в мене рак. Ну, господи, таких, як я, в неї багато, багато пацієнтів, а вона у себе одна. І от італійці, ось вони от такі, вони не перероблять, знаєте, вони не будуть напружуватись дуже. Це ж вам потрібно, ось ви і пригайте. І от я, щоб потрапити до терапевта, 1,5 місяці постійних дзвінків, будь ласочка, будь ласочка, візьміть мене. Або на пронто сокорсу, будь ласка, на швидку допомогу. Там вам за 5 годин, за 6 очікування, вам там зроблять всі аналізи От одразу. І так вам зроблять з контрастом, без контрасту, і все вам там зроблять. І кров візьмуть. Ой. Коротше кажучи, мої хороші, зараз поїду, куплю собі продуктів, значить, і поїду додому. От, куплю собі, може, говядинки якоїсь, то буду її варити 3 години. Щось мені захотілося. І коли тобі так погано, ти і на курси не поїхав, і до лікаря ти не потрапив, не потрапила, ну, я. От зараз піду і куплю запрещенку. Якусь то шоколадку, морозиво зараз куплю. Цукерок. Ой, боже мій. Про що я вам ще хотіла сказати, мої хороші? Так, хто живе в Італії, підтвердіть, що дуже довго все чекати. Дуже довго. Так, ти можеш це все зробити за один день, але, звичайно, в платній, в приватній, в платному приватному шпиталі. Ось, в платному приватному шпиталі. А коли ти отак от безкоштовно, то треба. Нічого, нічого, Маріанна, ти не перший рік вже живеш в Італії. От. Що стосується. І в мене ще, знаєте, така голова запаморочена, тому що ми ж всі не так давно, всі перехворіли на вірус. Спочатку моя маман, щось я зранку встала, вона лежить, не жива, не мертва. Все мені погано. І коли мама відчуває себе погано, вона, знаєте, як нас з дитинства привчали терпіти, терпіти, от біль, як би тобі не було погано, ти повинна терпіти. І мама в мене так боліє, вона тихенько, вона в мене дуже шумна, її чутно, а коли вона тихенько лежить, все, вона захворіла. І її не треба чіпати, все. Всюду зараз у нас навіть на автобусних зупинках обяви розклеєні, що на Рим напав вірус кишківниковий чи шлунковий, коротше кажучи, коли у вас болить живіт. От. І треба мити руки по 100 раз на день, і треба все мити, і перемивати, все, що ви купуєте в магазині. От прям чума на Рим напала, розумієте, холера, все треба перекип'ячувати. От, і що ви думаєте, моя маман сміялася, сміялася, от, а потім отака лежала. А я ще казала: мам, я тебе прошу, ти приходиш з лікарні, ти приходиш з крамниць цих, мий руки, мий одразу руки, ну куди ти пішла там все хапати? Дірітаменто, в ванну кімнату і з милом, з милом треба дружити. А взагалі, от напишіть мені, дівчата, як ви от в дитинстві, коли ви, наприклад, хворіли, вам мама казала, щоб ви йшли до школи або щоб ви залишалися вдома. Тому що моя мама, вона завжди мені отак от наказувала терпіти. Якщо в тебе не 38,9, розумієте, якщо ти можеш ще передвигати ногами, то повинна йти до школи. Якщо в тебе там, даруйте, місячні і тобі погано, і боляче, це для жінки нормально, йди до школи. Тобто, як вона казала, школа, навчання для тебе – це святий обов'язок, це як твоя робота. От, і погано тобі, не погано, терпи і йди до школи. І от Я зараз на нас дивлюсь, що на мене, що на маман, ми вже дорослі жінки, і ми настільки звикли терпіти. Ну, може, моя бабуся теж їй казала: терпі, Наташа, терпі, у тебе там щось болить, хтось на тебе щось каже погане, терпи, ми жінки, ми терпіли. От. Я так на нас дивлюсь, що коли ми хворіємо, ми так терпимо, ми не стонемо, ми не скиглимо, знаєте, там ай-ой. І от мама пролежала 2 дні, і потім, як огірчик така, стала вже жива. Через 2 дні вірус підхопив Стефану, звичайно. І італійці, я вже вам розповідала, вони хворіють дуже демонстративно. От Стефану він там і стогнав, і плакав, і закочував очі, і піна у рта була, і він там от це все, і його колотило. Це все без температури, це все без нічого. Ну, понос і понос. Господи. От. Кричав там, волав. Через 2 дні все пройшло. Знаєте, цей вірус такий, він дуже швидкий, він дуже контаджозний, тобто він дуже заразливий, але дуже швидкий. І, звичайно, прийшла черга до мене. Ось чому я не хочу з ними жити. Тому що воно що старе, що мале, як мале. Коли каже Стефану, не бери руки в рот. Італійці, це в них, знаєте, поголовно, поголовно, в них руки отак от в роті, і нігті гризуть, і оцю кожицю з пальців відгризають. І я теж про це казала, що коли ти стоїш у пробці, ти дивишся так на боки, роздивляєшся, що там в інших машинах, і ось вони отак, як білки, знаєте, от це от все гризуть, гризуть нігті. От. Ні, він ображується. Ой, Маріана, я вже доросла. Я кажу, ну якщо ти дорослий, чого ти, у тебе руки постійно або в трусах, от он дивиться телевізор, і руки в нього в трусах. Що він там робить? А потім оці ж самі руки тут же в рот. Все, все. Яке там мило? Про що ви кажете, яке там мило? Італійці ось це в них як, не знаю, національна забавка, хто більше згризе нігтів. Я коли працювала бебісітером з маленькою дівчинкою, я до неї прийшла, їй було 10 рочків, місяців. Вона тільки-тільки, так, знаєте, бочком-бочком, крабиком починала ходити. І в неї всі пальчики, оці два великих, були просто, знаєте, відсмоктані, от з такими мозолями. Це маленька дівчинка, прям з кров'ю оці мозолі. І коли я з її мамою ходила до педіатра дитячого, і я кажу, ви покажіть, що вона сосе оці пальчики. От. То педіатр сказала, що це нормально, це добре, це дитинка так себе заспокоює, в неї тривожність, і тому вона смокче пальчики. І потім, скільки показують оцих футбольних матчів, скільки показують, що оці футболісти італійські гол забили і починають оце пальці смоктати. Ну, типу, о, добре, добре.
Антисанітарія в Італії всюди, всюди, більш брудних готелів, я працювала в готелях майже рік на прибираннях, більш брудних готелів я не бачила, навіть з дуже великою кількістю зірочок. Більш брудних вбиралень загального користування я не бачила в центрах комерчалях, ну, в торгівельних центрах, в Макдональдсах, в ресторанах. Ой, це такий гадюшник, я вам не можу передати. Італія і санітарія – це <laughs> речі несумісні. Боже мій. Я ж і кардіолога цього кинула. Ну, те, що він там, це одне діло, а те, що він зовсім перестав купатися, митися, підстригати бороду, вуса, чистити зуби, міняти білизну. А на що? А на що? Я і так, і va bene così, я ж італієць, я і так красунчик. Тому, дівчата, дівчата, якщо ви хочете жити в країні, де така антисанітарія, я не знаю. Подумайте сто раз, перш ніж хотіти жити в Італії. От. І, звичайно, звичайно, через 2 дні і я цей вірус прийняла. І я вже казала мільйон разів, що якщо ви перехворіли на застуду, на якийсь там інший вірус, на грип, і 7 днів, і ви вже як новий, то онкохвора людина, вона буде місяцями хворіти і відходити, якщо не помре. Не доходить, от не доходить. І, звичайно, в мене це вже було більш граве, більш по-серйозному. Це в мене було 4-5 днів з дуже високою температурою. І оскільки в мене не може бути, даруйте за такі анатомічні подробиці, поносу в мене не може бути, а в мене тільки було оце, мене рвало, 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 щоб я не з'їла, мене рвало. І я кажу: мам, ось бачите, а від вас тільки було потрібно, щоб ви мили руки, щоб оцей італієць руки до рота не тягнув. Ой, коротше кажучи. І отака голова обертом, обертом, дівчата. Температури зараз нема, але така слабкість, знаєте, от нібито на тебе поклали таку тонну, таку плиту залізобетонну, і ти от тонну цього цементу, і ти повинна ще щось робити, навчатися, ворушитися. Тому, знаєте, і переплутала оце все. Блін, як я могла? Як я могла? Ладно, будемо знову 1,5 місяці надзвонювати, щоб взяти нове апунтаменто. Ой. Отакі вони справи.